Найкращі люди, привіт! Сьогоднішнє відео... А, я не представилася, мене звати Анастасія Стримецька, я коуч для підлітків, ю джі сі креатор, блогерша, і це мій інстаграм. Subscribe, please. Yeah. А ще я, ще я дуже файно розмовляю in English. Сьогоднішнє відео в нас на тему медитацій. Я розкажу вам про підводні камні медитації, якісь міфи розвію. Ну і зразу скажу, що детальніше, набагато детальніше про медитації я розповідаю на своїх консультаціях. Детальніше можна дізнатися в директі, напишіть консультація або просто повідомлення, де ви пишете, що хочу дізнатися детальніше, і я вам все розкажу. І там різні запити я вирішую про інтуїцію, про е, стрес, як бути стресостійким, як там, я не знаю, толкувати свої сни. Коротше, ці всі духовні штучки, пов'язані з мисленням, в них я просто профі. Я думаю, що ви по моєму ютубу, по моєму інстаграму вже триста разів визначили, що я експерт реально в цих темах. Ну і сьогодні так, в нас тема медитацій. Let's go, guys! Взагалі, яка користь від медитацій? Покращує інтуїцію, тобто ви стаєте більш ам, приближені до своєї інтуїції, відчувати, відчуваєте її і так далі. У вас збільшується креативність, ви краще справляєтеся з стресом, з якимись тривожними думками, покращується сон, ослабляються якісь залежності, ну і, коротше, багато-багато чого іншого. І що важливо знати про медитації? Необхідно кожного дня просто запишіть собі, я не знаю, тому що люди звикли якось до цього поверхнево ставитися, і необхідно кожного дня медитувати два рази – зранку і ввечері. Звісно, якщо ви новачки в цій всій темі, оберіть для себе спочатку, наприклад, зранку медитувати, а потім ви вже і дійдете до двох медитацій за день. І нема такого, знаєте, що треба медитувати чітко десять хвилин або там ще скільки-то там. Ви взагалі визначаєте, скільки вам медитувати. І знаєте, є така також установочка, що можна медитувати, треба медитувати тільки в позі лотоса з рівною спиною. Та ні, медитуйте як хочете. Я люблю медитувати трішки в такому полулежачому стані або Облокачуюсь якось на стіну, і головне, щоб вам було комфортно. Що я також хочу зазначити, існує багато видів медитації. Така, я думаю, найбільш складна – це медитувати в тиші, тобто якось фокусуватися на своєму диханні, але дуже часто ми починаємо думати про щось ліве. І от для новачків офігезна рекомендація – це медитувати з якоюсь мелодією в навушниках або з якимось провідником в навушниках. Тобто, коли особливо, знаєте, тематичні якісь медитації, там, наприклад, на гарний день, або на гроші, або на здоров'я, коли провідник вам в навушниках каже якісь мантри, якісь афірмації. І через те, що він вам щось розповідає, ви фокусуєтеся на тому, що він вам розповідає, а не на своїх думках. Що брати, порівнювати з медитацією в тиші, фокусуватися на своєму диханні, то ну, тут складніше, бо дуже багато думок, просто безпокійний мозок. І от якщо казати про також одну з корисних властивостей медитації, це зменшення кількості думок в голові. Тому що в нас приблизно шістдесят тисяч думок за день, і це просто капець. У багатьох безпокійний мозок, це зробити, це зробити, а, забула, там, я не знаю, вигуляти собаку, треба домашку зробити, треба це скинути. Тобто ми живемо в такій тривозі, і знаєте, через те, що в нас це вже на автопілоті, ці всі думки, безпокійний мозок, то ми не фокусуємося на цьому, типу для нас це вже норма, а це ніфіга не норма. Багато стільки думок мати – це не норма. І медитації допомагають зменшувати максимально ці думки, кількість цих думок. Ну і ладно, якщо б ці думки були позитивні, а у людей зазвичай більша частина думок негативні, я там товста, я там ще якась, блін, ця дівчина краще, ніж я, худіша чи ще щось. А, звісно, це також проблема, тому що наші думки створюють нашу реальність. Знаєте, це, це така база просто. Я думаю, що навіть нема сенсу про це розповідати, тому що я думаю, що ви знаєте про це. І поправочка, наші думки і дії створюють наше завтра. І які ще бувають види медитацій? Коли ви кудись йдете, вмикаєте якісь афірмації, там ще щось. Тобто це також можна як медитації рахувати, вид медитації. Коли ви про себе також якусь мантру обираєте і постійно думаєте про неї, також, може, візуалізуєте а, якісь, якусь сферу життя, тобто це медитація плюс візуалізація, та, блін, настільки багато різних цих всіх видів, і обирайте саме комфортне, саме класне для вас, тестуйте. Головне тестувати це все, щоб потім зрозуміти, що взагалі моє. Я сподіваюся, я вас якось замотивувала медитувати, і це дійсно number one просто практика для людей, хто хоче бути успішним, хто хоче досягати легко свої цілі, працювати над своїм мисленням і так далі. І знову ж таки повторюсь, що детальніше розповідаю на своїх консультаціях. А тут трішечки зжато, ну вибачте, інформація платна. Я бажаю вам офігезного настрою, багато-багато енергії і офігезного стану. Побачимось в next video.